Ранок восьмого жовтня зустрів українців новиною про пожежу та руйнування на Кримському мосту. З нагоди цієї радісної події українці уже зробили чимало мемів. Наприклад, секретар Ради національної безпеки та оборони України Олексій Данілов привітав президента Р Ф Володимира Путіна із прийдешнім ювілеєм, відомою композицією «Happy Birthday, містер President» у виконанні Мерилін Монро.
Happy birthday, Mister President. Happy birthday to you.
Далі трохи української народної творчості.
Мені подобається, як воно горить, як люди суетяться, пожарки приїжджають. Ну, люди в шокі, глаза аж вилазять у них.
Доброе утро, девочки. Как дела, девочки?
Просто посмотрите, горит Крымский мост. Только что бахнуло две минуты назад.
Літаки летять, будем всіх бомбить.
Хватит курить, где попало. Курите там, где еще не попало.
Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.